В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. У центрі Чернівців трапилось Д Т П. Водій легковика наїхав на жінку-пішохода. Інцидент стався на Соборній площі. шістдесятишестирічний водій автомобіля Део Ланос допустив наїзд на п'ятдесятитрьохрічну місцеву жительку. Жінка саме переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок аварії чернівчанка отримала травми ноги. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні. Транспорт вилучили на арешт майданчик. Тривають слідчі дії. В пожежі на Буковині загинув чоловік. В Чернівецькій області трапилось три займання в приватних будинках та ще три пожежі на відкритій території. Так, у селі Корнешти виникла пожежа у житловому будинку. Вогонь охопив два квадратних метри та згодом загас сам. На місці загоряння виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Його направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Також у Верхніх Петрівцях загорілась оселя буковинців. Про це на лінію сто один повідомили очевидці. Вогнеборці, які приїхали на виклик, ліквідували пожежу на площі вісімдесят квадратних метрів. Однак через пізнє виявлення полум'я повністю знищило будинок. Ще одне помешкання надзвичайники врятували в Чернівцях, загасивши полум'я, яке поширилось на двадцять квадратних метрів. Причини всіх загорянь встановлюють фахівці. А от суха трава горіла у селі Лашківка у Сокирянах та в селі Атаки. Загальна площа цих пожеж становить один гектар. Рятувальники Буковини нагадують, що зазвичай до поширення полум'я на відкритій території призводить людський фактор. Вогнище нищить рослинність, становить смертельну небезпеку для тварин в екосистемах, може перекинутись на житловий сектор і завдати значних матеріальних втрат людині. На Буковині викрили канал постачання підроблених документів державних установ України. Партію бланків та спеціальне обладнання для їх виготовлення виявили під час огляду пасажирського мікроавтобуса в пункті пропуску Дяківці. Перебуваючи на території Румунії, житель Київщини організував доставку підроблених документів в Україну. Для цього він звернувся до водія, який здійснює міжнародні перевезення, та передав йому для транспортування офісну техніку та конверти, обмотані стрічкою, вказавши, що в пакетах знаходиться лише офісний папір і жодних незаконних предметів немає.
Тоді як сам попрямував в Україну з іншим перевізником. На кордоні у водія вилучили тисячу двісті незаповнених бланків, серед яких майже двісті посвідчень водія, сто п'ятдесят свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів, сто сорок свідоцтв про народження, більше сорока дипломів та додатків про вищу освіту та голографічні захисні елементи. Водій впізнав громадянина, який передав йому документи. Киянина затримали прикордонники на території України. Чоловіку оголосили підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Наразі встановлюються інші особи, які можуть бути причетними до злочину. Вакцина – захист від серйозних та небезпечних недуг. У Чернівцях триває операція «Вакцинація». Двотижнева інформаційна виставка та квест-гра для батьків та дітей, під час якої медики не лише консультують, але й допомагають скоригувати графік пропущених щеплень. Як діє проєкт та хто може взяти участь, дізнавалась моя колега.
Надолужити свій графік щеплень, аби уникнути небезпечних захворювань. У Чернівцях фахівці Центру контролю та профілактики хвороб організували інтерактивні ігри для дітей і батьків, щоб ті дізнались якомога більше про імунізацію.
Це інтерактивний інформаційний захист, захід, квест-гра для діток. Вона проводиться для того, щоб ознайомити діток про календар щеплень, що це таке, які є хвороби в календарі щеплень. У нас також є інформаційні матеріали, плакатики більш такою зрозумілішою мовою для діток. Також ми показуємо у вигляді гри це, є маленькі брошурки, які дітки заповнюють, наклеюють туди наклейки і в кінці їм дають якийсь невеличкий подаруночок у вигляді наліпок.
Перший етап просвітницького заходу відбувся в Центрі юності Буковини. Понад сто дітей та їхніх батьків змогли зробити ревізію своїх календарів щеплень та отримати консультації медиків.
У нас є навіть тут інформаційні матеріали, такі ознайомчі, ну, про календар щеплень, які мають бути щеплені, коли зроблені. І так були, були дітки, які могли, в яких могли подивитися, запитували у батьків верніше, чи робились ці щеплення, ну, але в більшості це батьки, які діти не досягли ще того віку, який потрібен для щеплення.
Рівень імунізації на Буковині залишається недостатнім, зауважує лікар-епідеміолог. Найчастіше нехтують плановим щепленням через релігійні переконання або міфи про шкоду від вакцини. Однак справжня небезпека криється саме у відмові захистити власний імунітет від впливу важких вірусів.
Небезпечно в плані, якщо в плані тому, що буде підйом захворюваності, можливі спалахи, так як, от, наприклад, є там енна громада, і в ній, наприклад, люди вирішили, що вони не будуть вакцинуватися, і потім в зв'язку з тим, що у нас велика кількість людей може виїхати десь або повернутися за кордону, І привести, наприклад, ту чи те чи інше захворювання, може бути спалах, так як ну, там певна кількість дітей не вакцинована, і це має дуже негативні наслідки.
Лікар-інтерн-епідеміолог Павло Житарюк розповідає про те, як убезпечити себе від кору, краснухи чи туберкульозу, хотіли дізнатись навіть діти, яким виповнилось п'ять років.
Перше, вони взагалі питають, що це, тому що вони бачать операцію вакцинація і бачать щось яскраве, і питають, що це, і ми вже починаємо якийсь діалог, розвиваємо з ними, розказуємо, що якщо є час, там погратися, ми розкажемо, дамо відповіді на питання. Навіть батьки деякі підходили, ми гралися, спілкувалися з дітьми, батьки підходили, також питали, що це. Тому що деякі назви є такі більш хвороб, такі більш наукові, але в народі вони інакше називаються, то вони також питали, ми їм розказували, давали інформацію.
Серед учасників квесту і шестикласник Філіп.
Мені було цікаво, тут були різні інтересні квести, якісь завдання, ігри настольні. Я дізнався багато нового про свої щеплення. Дізнався про те, які вакцини мені робили у дитинстві, коли їх робили, які вакцини мені ще треба буде робити в майбутньому. Це як допомога, щоб імунітет міг боротися з, з новими вірусами.
Його мама Людмила підтримує вакцинацію і вважає, що такі заходи допомагають зрозуміти дітям, чому це необхідно.
Робили синові всі планові щеплення, нормально до цього ставилися. Це вибір кожної мами або батька, але більшість вакцинують, я думаю, це правильно.
Ще два дні двадцятого та двадцять першого березня інформаційна виставка працюватиме у міському палаці дітей та юнацтва на вулиці Шептицького, десять. Усі охочі зможуть долучитись, отримати консультації та перевірити свій календар щеплень. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, сюжети випуску можна переглянути на наших офіційних сторінках у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!